Ой, знаєш, мене також задовбала ця Зінаїда Витрижопівна.
Те ж саме.
Я не зрозуміла. А хто з вас тільки що сказав матюк? Ви думаєте, я не чула? Думаєте, я вже глуха? Я все чула. Хтось з вас сказав матюк. Давайте швидко, хто це сказав? Настя, це що ти сказала?
Я? Та ви що, ні, я адекватна та добра дівчинка, на відміну від Олени, яка сказала це погане слово. Це все була Олена, я все бачила. Олена, як тобі не соромно?
Оленочка, значить так, Настенька.
Дякую, моя сонечко, що б я без тебе робила? Ага, молодчинка, дякую, Настенька.
Олена.
Мене тут немає, мене тут немає, мене тут немає.
Ти сказала ось таке слово, слово диявола. Я в шоці. Я від тебе такого, чесно скажу. Я не очікувала, що ти скажеш таке слово. Діти, ну дивіться на неї. Ну, виглядає як порядна, добра, гарна дівчинка. Так і не подумаєш, що вона знає такі слова. Це, мабуть, в тебе в родині так розмовляють, так? Ні? Так а звідки ти тоді знаєш такі слова? Скажи мені, будь ласка. Від кого, від кого, але від тебе я такого абсолютно не очікувала. Знаєте, діти, мені здається, що наша школа вперше, Олена вперше чує в своїх стінах такі погані слова. Все. Я не хочу цю тему більше масірувати. Сюди мені щоденник здала. Я вліпашу тобі одиницю за поведінку на уроці і напишу повідомлення твоїм батькам, щоб вони з тобою порозмовляли. Все. Щоденник сюди.